Сталкер зазіхнув на сідниці Beyonce. Гвалт в інтернеті спровокував фривольний вчинок одного хлопчини, який прийшов подивитися нашуміле місіс Картер шоу. Пікантний інцидент стався під час концерту зірки в Копенгагені. Виконуючи пісню «Irreplaceable», знаменитості заманулося вступити в інтерактив із юрбою фанів, що стояли найближче до сцени. Beyonce простягнула одному із них мікрофон і попросила заспівати кілька рядків. Та шанувальник тієї миті, здається, думав про інше. Коли співачка повернулася до нього задом, він не втримався і смачно ляснув її по сідниці. Такі дії фана неабияк обурили зірку. Вона попросила охоронників негайно вивести нахабу. Проте через велике скупчення народу сек'юріті дістали облизня. Безсоромник залишився в залі до кінця шоу, а друзям пообіцяв не мити руку принаймні місяць. Тепер Beyonce задумалася, як уберегти себе в майбутньому від подібних телячих ніжностей. Уже відомо, що на концерті в Лондоні співачка збільшить загін бодігардів. До речі, першим, хто дозволив собі ляснути співачку по сідницях, на сцені був її чоловік Джей Зі. Однак тоді співачка цьому зраділа і відповіла поцілунком.